Україна підписала ряд міжнародних угод, в яких взяла на себе зобов'язання зменшувати енергоємність власної економіки, також зменшувати викиди парникових газів. Мене звати Бойовський Богдан, наша компанія розробляє програмне забезпечення. Ми розробили модуль, який допоможе заощадити від 10 до 15% на користуванні енергоресурсами.
Якщо ОСББ будинку на 50 квартир буде сплачувати рахунки за газ на основі теплоти згоряння, то за рік будинок може заощадити витрати на суму щонайменше 6 тисяч гривень. Якщо говорити про екологічність, то споживання газу на основі теплоти згоряння будинком в 50 квартир може запобігти викидам СО2 у розмірі щонайменше 115 тонн. Мене звати Максим Карпаш, і з командою ми створили прилад GasHiQ, який вимірює теплоту згорання природнього газу для того, щоб ми визначали якраз енергетичний вміст природнього газу.